Прийди на роботу у вишиванці. Щороку працівники Рівненської АЕС у Всесвітній день вишиванки одягаються в український національний одяг. Традиція з року в рік стає усе більш популярною.
Вишивка як один із символів українського нашого народу, і я вважаю, це в кожного українця має бути вишиванка, кожної дитини.
То День вишиванки об'єднує нашу націю. І якомога більше людей повинно приєднуватися до цього свята, щоб відчути єднання із минулими поколіннями і показувати приклад нашим майбутнім поколінням.
Вишиті сорочки, блузки, сукні Рівненська АЕС замайоріла розмаїттям українського національного вбрання. У вишиванках народ завжди кодував щастя й волю, життя й долю.
Вишиванка – це код нації, нашої української нації. Вишивати мене навчила мама. Оцю вишиванку я теж сама вишила. Вишила дві своїм синам.
Прекрасна вишиванка бісером. Хто вам її вишив?
Так, чудова вишиванка. Це подарунок був мені на день народження, на одне із моїх день народжень подарувала мама особисто.
Ця прикраса називається гердан. Це прикраса властива саме Україні. Прикраси ці бувають і жіночі, і чоловічі. Чоловічі більше розповсюджені на Закарпатті, а жіночі, в принципі, по всій Україні.
В обідню перерву всі охочі мали можливість зробити атмосферне фото. Флешмоб щороку організовує управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС. Атомники колективами підходять до обумовленої фотозони. Надія Тимофієнко, фотокореспондент управління, завжди у такий день працює з особливим натхненням. Краса української вишивки дарує справжнє естетичне задоволення.
Покоління міняється, міняються погляди, але це все рівно це вишивка, вона залишиться.
Сьогодні День вишиванки має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою ідентичність, незалежність і право жити у вільній країні.
Тривога в душі за нашу батьківщину, за нашу рідну Україну. Душою прагнемо перемоги.
Теперішній такий нелегкий час для нашої держави ми маємо показувати, що ми не тільки підтримуємо наших військових, але ми підтримуємо нашу країну, і ми показуємо це своїми одягом, своїми діями.
А ще сьогодні вишиванка – один із символів, за яким українці вирізняються у багатомірному, багатовбраному глобалізованому світі. Бо це символ нескореності і свободи. А для українців вишиванка – не просто одяг, це частина душі.
Кожен чоловік та жінка повинні мати Не тільки на тілі такий гарний виріб, а й в душі та в серці.
Наша країна, вона протистоїть цьому тотальному злу. Це ще один день хороший, щоб об'єднатися для спільної перемоги і навіть в цьому показати, що ми єдині, ми єдина нація, ми єдиний народ, в нас єдине ДНК, і всі ми прагнемо того, про що так багато людей молиться, просить, переживає миру для нашої України.
Що я українка і цим пишаюся.
Тетяна Коровайчук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».